Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки», щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Дим з-під ніг. Чому мешканці вулиці Нахімова задихаються від чаду? Без світла. Один з корпусів агроуніверситету відключили від електрики. Страусівництво – екзотика вітчизняного тваринництва. Воно знову димить. На вулиці Нахімова тліє величезне звалище. Лише за останній місяць МНСники гасили його більше 5 разів, але непотріб загорається знову. Від їдкого диму задихаються мешканці сусідніх будинків. У чому проблема займання та скільки ще чадитиме сміття, дивіться прямо зараз. Замість паркової зони напіврозвалена висотка і купи сміття. Тепер це візитівка вулиці Нахімова, скаржиться нам пані Світлана. Жінка мешкає у сусідньому будинку, каже, покинуту 20 років тому споруду спочатку перетворили на будівельний, а потім і побутовий смітник. Непотріб часто загорається і чадить.
У нас непосредственно дом находится прямо вот над свалкой, то есть самый первый, 84А. И запах очень достаточно сильный и едкий, мы его чувствуем уже более 2 месяцев. Сложно, сложно. Мы уходим отсюда подальше, мы не гуляем здесь, в этом районе.
Ароматами величезного звалища насолоджуються усі мешканці району.
Весь проспект Кирова дышит дымом. Неделю назад дым был до неба. Черная туча, и от земли метр вот так вот стелился утром дым.
Прямо из дороги идут эти дымы. Запахи просто невозможно. Это уже больше месяца вот эти запахи длятся. Притом ни дожди, никакая вода не погасила эти очаги. Все равно дым выходит, непонятно, что там горит.
По допомогу люди зверталися всюди. Усе, чого добилися, приїзду важкої техніки, яка трохи розгорнула сміття. Хоч великих пожеж тепер не виникає, непотріб продовжує тліти під землею. У міському управлінні екології від проблеми не відхрещуються.
Эта эпопея по адресу Нахимова, 90 действительно продолжается уже месяц. Силами коммунальщиков этот пожар был затушен и было частично рекультивировано. Сейчас эта свалка снова начала тлеть. К сожалению, у нас нет тяжелой техники для того, чтобы это все рекультивировать, потушить. Мы обратились в МЧС.
Адресу Нахімова, 90 надзвичайники вивчили уже на пам'ять. На виклик приїздять чи не щотижня, аби ліквідувати вогнища. Проте рекультивація цієї території, кажуть, не входить у компетенцію МНС.
Эта свалка будет гореть до тех пор, пока не будет принято решение о приведении ее в надлежащее состояние. А привести ее в надлежащее состояние могут только лишь органы місцевого самоврядування, на территории которых находится эта свалка.
Рекультивація тліючого звалища – справа не з простих. Проте бездіяльність лише погіршує і без того складну ситуацію. Тому скільки ще люди дихатимуть смородом, невідомо. Будівництво заводу з виробництва ядерного палива, співпраця України та Китаю у галузі сільського господарства, проект підвищення безпеки промислових хвостосховищ, а також створення молочних ферм та аграрних кооперативів на Дніпропетровщині. Усе це далі в еконовинах. Україна має наміри збільшити виробництво урану, тому вже у вересні розпочнуться роботи із будівництва нового заводу. Потужності розташують у Кіровоградській області. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Об'єкт зводитимуть у два етапи. Перший – до 2015-го, другий – до 2020 року. Чим обернеться такий крок для України та чого саме варто остерігатися, ми запитали у фахівців.
Сейчас по программе развития замкнутого ядерного топливного цикла один из элементов – это создание тепловыделяющих сборок с тепловыделяющими элементами, планируется в Кировоградской области. Отходов радиоактивных при этой сборке будет очень небольшое количество. Для окружающей среды вот этот сам узел не представляет большой опасности. Но создание и развитие всего замкнутого ядерно-топливного цикла для Украины, на мой взгляд, неприемлемо, потому что оно связано с огромным количеством опаснейших экологических проблем.
Гості з Піднебесної з офіційним візитом знову відвідали Дніпропетровщину. І якщо навесні мова йшла про будівництво в області підприємства з виробництва акумуляторних батарей, цього разу українсько-китайські переговори стосувалися агросектора. Інвестори з КНР готові вкладати гроші у крапельне зрошування, спеціальний вид поливання рослин, який разом з удобрюванням кореневої системи дозволяє отримати більші врожаї. З гектара можна буде збирати 160 центнерів кукурудзи.
Здесь у нас как бы испытательный участок, посеяно 15 гибридов. Мы первый раз, первый год на капельном орошении, чтобы понять, какой гибрид наиболее отзывчивый на капельное орошение.
Крім того, Китай зацікавлений імпортувати українське м'ясо. Представники делегації КНР відвідали відновлений свинокомплекс у селі Нива Трудова. Передбачається, що до 2015 року тут зможуть виробляти понад 24 тисячі тонн живої ваги.
За останні 2 роки було проведено велику роботу щодо співпраці між Україною та Китаєм у сільському господарстві. Як наслідок, китайські банки виділили 3 мільярди доларів, які прийшли в Україну.
Дніпропетровські науковці роблять свій внесок в євроінтеграцію нашої держави. З ініціативи Європейської економічної комісії ООН та за підтримки Федеральної агенції з охорони навколишнього середовища Німеччини нещодавно розпочалась реалізація проєкту з підвищення безпеки промислових хвостосховищ в Україні. Роботу доручили дніпропетровським вченим на чолі з науково-технічним керівником проєкту професором Григорієм Шматковим. Протягом 2 років вони розроблять методичні рекомендації для підприємств нашої та Львівської областей. На Дніпропетровщині продовжують розвивати аграрні кооперативи. У регіоні вже створено 31 кооператив, 14 молочного спрямування. Лідером у цьому є Покровський район.
У нас вдома було 4 корови. І держати 4 корови в неізвісно яких условиях, це все ж таки 10 лучше в хороших условиях, ніж 4 в поганих условиях. Ми вирішилися, щоб і коровам були всі условия, удобства, щоб і нам було хорошо з ними ухажувати.
Наиболее развитая в агросфере государство, база строится на мелких фермерских хозяйствах, на кооперативах. И мы идем по этому пути. Я лично считаю, что село, возрождение села возможно при гарантированном создании рабочих мест. Поэтому мы занимаемся, по сути, созданием рабочих мест и созданием условий, чтобы люди имели возможность развиваться вот на конкретной территории.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Екологічне житло у наші дні стає дедалі моднішим. Від англійців, американців та шведів не відстають і іспанці. Вони демонструють власні проекти. У містечку Альмерія архітектори розробили новий формат оселі, прототипом якої став будинок народів півночі під назвою «Іглу». Та якщо в ескімосів він зроблений зі снігу та льоду, в іспанців з деревини та матеріалів, що утримують всередині помешкання тепло взимку та прохолоду влітку. На площі 30 квадратних метрів є усе необхідне для сучасного життя. Передбачили тут й електрику, й водопостачання. Та головна особливість таких будинків – їхня мобільність. За необхідності сучасний іглу можна зібрати або розібрати лише за 3 дні.
Не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Напівголодні тварини, неможливість нормально працювати та епідеміологічний ризик. Із цим у 40-градусну спеку зіткнулися фахівці ветлікарні і кафедри анатомії агроуніверситету. Усе через відсутність електрики. Без попереджень та повідомлень її відключили на місяць. Про місцеву бюрократію та про те, чим саме обернувся такий блекаут для ветпрацівників, далі у нашому сюжеті.
Ну, вот на данный момент света, к сожалению, нет.
Без електрики життя наче завмерло, кажуть у державній ветлікарні. Усі прийоми скасовано, окрім консультацій та оглядів, і то їх проводять лише у першій половині дня.
Нам пришлось вывести вакцину, которая хранилась в холодильниках против бешенства, сибирской язвы и прочих инфекционных заболеваний, потому что она на данный момент при температуре может храниться при температуре максимум, там, минимум 5 градусов, максимум 8, не больше. С учетом того, что на данный момент в холодильниках плюс 12, плюс 20 градусов.
У тій самій будівлі розташована кафедра анатомії аграрного університету. Біля входу на вогнище змушена куховарити Людмила Єфимівна. Каже, іншого виходу немає, аби нагодувати чотирилапих підопічних.
И собаки питаются. Запариваем мы пищу и для коровы, потому что ну, мы переживаем, как бы корм был не, там, знаете, не с грибками и так далее. Вот. Для морских свин, для крыс мы все делаем в пареном виде.
Для практичних занять студентів на кафедрі мають цілу ферму. Наприклад, цей баран – донор. Його кров використовують для проведення наукових досліджень. Тут же кози та корова, яких потрібно доїти щовечора. От тільки через відсутність електрики робити це доводилося із ліхтариком. Без електрики не працювали морозильні камери, де окрім цінних препаратів зберігаються ще й унікальні тушки крокодила, ігуани, тигреняти, білки та птахів. Їх використовують під час навчального процесу, тож вони мають бути заморожені.
Это чревато потерей материала раз, ну и второе, ну и несет определенные риски эпидемиологические, потому что все-таки это материал трупный.
У тимчасове користування МНСники надали автономну електростанцію, та у такому режимі довго не протримаєшся. Без електрики не працювала і сигналізація. Охороняти територію доводилося із собаками. Усе, кажуть фахівці, через невраховані кошти. Їх перераховано у казначейство. Однак
Это, конечно, знает бухгалтерия, но как нам объяснили, что сыр-бор загорелся за 22 тысячи, которые мы перевели. Но через казначейство они никак не проходили, до электриков не доходили. Когда им показали эти 22 тысячи, они согласны подключить, но нас же уже отключили.
А щоб підключитись, необхідно заплатити знову, скаржиться Людмила Єфимівна. Сума наступного боргу – 638 гривень. У Дніпрообленерго це підтверджують.
После оплаты остатка задолженности и за повторное включение мы в тот же день готовы подать напряжение на эти два объекта.
Борг за підключення погасили, однак платежі знову затрималися.
Опять же проплатили, опять же не проходит через казначейство. Там как-то они идут в определенное распределение, я не знаю, как они ими там крутят, скажем так, но из-за этого страдаем мы прежде всего.
Большое желание взять вот это все и отвести к казначейской службе, поставить. Если оно испортится, оно будет там. Потому что иначе, ну, по-другому люди не поймут.
Блокада тривала із середини липня до середини серпня. Через відсутність електрики зіпсовано більше половини препаратів для порівнювальної анатомії, морожені тварини для виготовлення опудал тощо. Таку ціну заплатили ветлікарі та співробітники аграрного університету за чиюсь безвідповідальність. Вони були відомі ще за часів Христа. На них їздили верхи, а їхнім пір'ям прикрашали лицарські шоломи та жіночі капелюшки. Зараз вони вважаються єдиними великими птахами у світі, а через промислову цінність їх вирощують у більш ніж 50 країнах. Тож розведення страусів як екзотика вітчизняного тваринництва і чи дійсно ці пернаті ховають голову у пісок.
Здесь 250 голов, это групповое содержание в дугообразном ангаре.
Горобець-верблюд або нелітаючий птах. Саме так звуть цих довгоногих пернатих. Їх вирощують у Павлоградському районі на території 10 гектарів. На перший погляд екзотика, проте тутешні фахівці переконують – не тільки.
Они нам могут быть полезны именно как источник действительно чистого и диетического, экологически чистого мяса. Это большая редкость сейчас. Даже идя на базар, мы не знаем, что мы купили, какую курицу мы там купили. Это все сейчас технологии везде шагнули, в том числе в частное домашнее хозяйство. И на огороды частные. Все, у нас нет понятия органического продукта. Не сформировалось еще.
Это органический продукт?
Это органически на 100%.
Чорний африканський страус – найбільший серед усіх сучасних птахів з ростом 250 сантиметрів і масою до 170 кілограмів. Розведення на фермах почалося більше 150 років тому. Харчується рослинами, зрідка комахами. Період статевої зрілості настає приблизно у 26 місяців. Добре переносять як високі, так і низькі температури. Живе близько 75 років, з них 30 – репродуктивний період.
Страус птах невибагливий, проте чистота, збалансоване харчування та селекційний добір – головні умови його розведення.
Вот сейчас танец самки перед самцом, так называемый брачный, то есть она показывает, что она готова к воспроизводству.
Для молодняка тут вільні території, а для особин репродуктивного віку – індивідуальне утримання, так звані кола. На фермі їх три, у кожному по 25 сімей. У вольєрі на одного самця дві самиці. Замість гнізда невеличкий будиночок, до якого щоденно підвозять корм та підведено систему автонапування.
Самиця страуса відкладає 40-80 яєць за сезон. Одне вміщує до 40 курячих і важить до 1,5 кілограма. Вміст жиру та холестерину значно нижчий, ніж у яйцях свійської птиці. Колір залежить від забарвлення пір'я птахів.
Самиці, як правило, не захищають власні гнізда. Ці повноваження покладені на самців. У репродуктивний період чоловічі особини дуже агресивні, тому збирання яєць для працівників ферми перетворюється на справжню кориду.
К забору подходить нельзя, то есть гостям фермы, вот, то есть на 1,5 метра. У них очень мощный удар ноги, 250 килограммов. Если нужно забрать яйцо, то есть сотрудники вдвоем, один отвлекает самца по периметру, второй быстренько проскакивает и забирает яйцо, для того, чтобы самец не вернулся. И очень важно, чтобы не видел это.
На фермі близько 3000 пернатих, проте лише деякі з них мають власні імена – Кеша Кіллер, терорист та змія. Фахівці з усмішкою додають – це найагресивніші особини.
Вот что может быть, когда к страусам подходит ближе, чем на 1 метр. То есть методом удара он отламывает просто эти ограждения и может травмировать человека. На ноге есть еще коготь страуса, и удар ноги тоже очень тяжелый.
Хоча за 13 років вирощування жодних казусів, бо техніка безпеки понад усе.
Меры безопасности, ну, если есть опыт, конечно, как у наших сотрудников, то здесь только одно. Можно поймать за шею, взять за нижний клюв и держать интервал между страусом, чтобы он не достал ногой. Только так. Но это сделать тяжело.
Страус дуже допитливий, наостанок додають наші гіди, проте відомий вислів «ховати голову у пісок, як страус», тобто чогось боятися, не про нього. Насправді страуси пірнають головою у пісок, аби з'їсти його. Виявляється, він добре впливає на їхнє травлення. А якщо ж птах відчуває небезпеку, підхоплюється та біжить.
Это вот что они делают сейчас? Это они изучают мир, в том числе меня. <laughs> Они все пробуют на вкус.
Интервью можно записать со страусом? Они как?
Да, конечно. Вот попробуйте, он клюнет сюда.
Точно?
Да.
Ой. Розведенням африканських страусів зайнялися півтора століття тому через великий попит на пір'я. Потім мода різко змінилася, більшість відправили під ніж. Однак уже наприкінці ХХ століття почався період відродження страусівництва, коли люди у всьому світі зацікавилися м'ясом цього птаха.
Мясо начало выходить уже на какие-то первые позиции. Особенно подтолкнуло еще 80-е это коровье бешенство. Вот это пугало, которое было для потребителей стейков красного мяса во всем мире. Казалось, что все они на грани риска. И тогда возникло вот это красное мясо страусов.
Червоне м'ясо страуса – дієтичний продукт, рекомендований для людей з підвищеним артеріальним тиском, серцевою недостатністю, цукровим діабетом, анемією та у післяопераційний період. Фахівці вважають його дієтичним за мінімальну кількість жиру, не містить холестерину.
Мясо страуса приравнивается к молодой телятине по калорийности, к молодой ягнятине, к тем сортам мяса, где при выращивании человек не использует биологически активных веществ, где не используются стимуляторы роста, где не используются различные кормовые добавки, потому что иммунная система организма не выдержит, и это приведет к фатальным последствиям.
Страусятина – екзотичний продукт на столі середньостатистичного українця. Вона не замінить традиційну курятину, свинину чи яловичину, кажуть лікарі. Та якщо людина хоче схуднути і при цьому не відмовлятися від білків, м'ясо страусів – те, що треба.
Мясо страуса содержит относительно большее количество воды, чем мясо свинины или говядины. То есть оно легче усваивается и легче переваривается. Оно обладает всем комплексом животных полноценных белков, аминокислот. Много содержится необходимых организму микроэлементов. Это прежде всего цинк, это марганец, вот, это калий.
Страус не конкурирует ни с одним видом животных. По энергии роста, по скорости возврата денежных средств страус занимает лидирующее положение. Не зря стада в Польше, в Чехии, в Германии, в Южной Африке насчитывают десятки тысяч голов.
Особливість вирощування африканського страуса – безвідхідне виробництво. Використовують усе – шкіру, жир, яйця, м'ясо, пір'я та кігті, додають фахівці. Тож цей вигідний бізнес в Україні стає дедалі популярнішим. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.